Що це він набризгав? Спиртяку?
Ну да. Ну, я чесно сказати, ну, це просто це фаєр-шоу перед студентами показати.
Ну.
На самом деле не обов'язково спиртяку. Берете обычный газовий балончик. Ну, ми можемо навіть показати це на машині.
Хорошо, воно не. Ну стоп, подождіть, почекайте.
Ми зараз можемо показати це на машині.
Воно портить лакокрасочне покриття.
Ні. Ну, від, знаєте, від дурної голови і рукам важко, знаєте.
Диви.
З дуру можна і пісюна зламати.
Оп. Понятно, витащив, порівняв.
Правильно. Ну, во-первых, адгезія.
Адгезія що таке?
Я не знаю, що таке адгезія? Напишіть, будь ласка, бо я не знаю. Я знаю, що щось таке, якесь грамотне слово адгезія. Це те, що має гарно приставати. Дивись, чим сильніша тебе буде адгезія до Олі, тим сильніша ваша буде любов.
Вячеслав.
Prostoservice.
Об'ясніть, що він зробив, нахіра він це зробив?
Вам це не зрозуміло, що я пояснив?
Я не зрозумів, я поняв, це воно прилипло, типу, він розігрів поверхність, щоб краще.
І вона прилипла, ти прилип, і все. І ви друг до друга прилипли.
Без этих аналогій, пожалуйста, сексуальних.
Хорошо.
Краще прилип до капота.
Дивись, зараз поясню. Лакокрасочне покриття, воно має захисний, ну, воно захисне, воно просто краску захищає. Воно було б лаком не скривати, але краска, вона беззахисна, вона вологу впитує, плотності немає, ну якби все.
Так.
Лакокрасочне покриття не тільки від вологи, ще й від ультрафіолета.
Ага.
За що ваша краска так не вигорає швидко, ну там мінімально.
Ага.
Вот. І на лакові, соответственно, масла всякі відлажуються, мінерали, розумієте? Ти його це глазом не бачиш, але він є.
Угу.
І навіть антисиліконом, ти нічим, ну, навіть растворителем, ну, якщо свіже покрашений лак, то ще біди наробиш. От, то воно не убирає, к сожалению. А газові балончики, от, на, допустим, градусів там 80 ти даєш газом, що, ну, якби шокове замороження, знаєте, таке є.
Угу.
Так само ви шок даєте, і ви убираєте цю захисну пленку, ця, що на пленку, а ця, що образувалась на лакові.
Да.
І виходить лак як тільки свіжо покрашений, знаєш, як девственниця.
Угу.
От, ти ж пам'ятаєш, да, як, ну, що таке девственниця?
Угу. Ні.
О, чи девственник, там, може, помниш.
Уже не помню.
Тут даже не, і девственника не помниш.
Нет.
Ні. Вот. І воно як девственниця, що там ще ніхто навіть не бігав по тому полю.
Ну-ну.
Понимаєш? І от тоді от, і це як адгезія, і ти тоді воно прилипає. Тому що, ну, до жирного, допустимо, ну, нажирниш, ти ж нічого не приклеїш, ну, жирний є жирний.
Ну да. Интересно дуже. Ви теж таке робите часто?
От і за це. Да, от дивися, от робив, от недавно тягнув крило, от, бач, в мене така клеєва основа.
Так ви клеєм користувались.
Да, ну постійно користуюсь. Він багаторазовий, кстати, його нагрію, знов приклею.
А нюхаєте?
Ну, якщо щось хороше, то що не нюхнути?
Клей.
А? Ні, клей ні.
Клей.
Я щось серйозно, вже як і під пісню «Дорога, дорога».
А тепер Вячеслав.
Компанія «Prostoservice».